Друзі, всім привіт! Як завжди, ми зустрічаємося на каналі Здоровий рух. Мене звати Максим Мамчур, я фізичний терапевт, також я співзасновник мережі центрів кінезітерапії «Здоровий рух». І сьогодні ми поговоримо про досить цікаву, досить розповсюджену тему – це артроз колін. Перша стадія, друга стадія, третя стадія артрозу колін та як справлятися з цим захворюванням, як нормально ходити, як позбавитися болю, як запобігти операції в домашніх умовах та які вправи ви можете виконувати прямо зараз вдома без будь-якого інвентарю. Тому залишайтеся, будь ласка, на каналі, підготуйтеся, тому, тому що ми разом з вами зараз будемо виконувати гімнастику. І я надію, що вже після цього заняття ваші коліна скажуть вам дякую. Поїхали. В двох словах, артроз коліна, що це таке? Дивіться, в нас є дві поверхні нашого колінного суглобу. Одна поверхня, інша поверхня. Коліна стають ось таким от чином. Коли досить довго в коліні погіршене живлення, а живлення в нас покращиться або погіршиться за рахунок роботи м'язевих насосів, тобто м'язи як насоси, як помпи закачують туди кров, закачують рідину і, відповідно, тертя зменшене всередині. Це як, як в машину ми масло заливаємо. Для того, щоб наш мотор не зношувався, ми заливаємо масло. Точно так і тут. Якщо м'язи гарно працюють, вони покращують живлення, покращують кількість синовіальної, синовіальної рідини, відповідно, у нас суглоб треться плавно, відповідно, він не зношується. Коли з часом наші м'язи стають слабіші, коли в нас є якісь перекоси функціональні, наприклад, там таз трошки десь нахилений, чи, наприклад, у нас є якийсь сколіоз, тоді, відповідно, навантаження на одну частину нашого тіла відбувається більше, м'язи, наприклад, на цій нозі працюють гірше, відповідно, вони не так прокачують кров, не стільки дають рідини в це коліно, і, відповідно, навантаження в цьому коліні у нас збільшується, таким чином починає розвиватися артроз. Перша стадія – це коли ми починаємо відчувати якусь біль, дискомфорт, можливо, вже навіть дехто з вас звертається до лікаря. Друга стадія – це вже коли в нас з'являється тугоподвижність в самому суглобі, ми відчуваємо різкий біль, відчуваємо постійний біль, робимо ем ер те, навіть бачимо, що там є стертя менісків, можливо, вже подразнення зв'язок і так далі. І третя стадія – це вже коли коліно навіть десь заклинює, не хоче розгинатися до кінця, згинатися нога. Це от така вже третя стадія, і тоді, відповідно, нас лікарі направляють на операцію, на заміну суглоба і так далі. Ми сьогодні з вами проговоримо, що і як, яка гімнастика допоможе як мінімум нормально жити навіть з артрозом, нормально пересуватися і забути про біль в вашому суглобі. Будь ласка, не переключайте, повторюйте за мною і обов'язково мені напишіть в кінці, що ви відчули після цієї гімнастики. Тому що я більш ніж впевнений, що я знаю, які це мають бути вправи, як вони допомагають, і е, знаю, як покращити ваш стан за рахунок того, що ми збільшимо кількість синовіальної рідини в вашому суглобі. Друзі, зазвичай ви бачите, що ми знімаємо в таких наших спеціальних центрах, на таких от тренажерах, які ви бачите позаду мене. Що це за тренажери? Це спеціальні декомпресійні тренажери, які роз'єднують суглобові поверхні, при цьому допомагають нашим м'язам, як помпам, пропрацьовувати і постачати кров в необхідні нам місця. Наприклад, хребет або в суглоби, як в даному відео я розповідаю, що нам потрібно в суглоби заповнити максимально синовіальною рідиною. Тому, кому це актуально, хто проживає в місті Київ, в місті Ірпінь, в місті Львів, або в Польщі, місто Вроцлав, або, наприклад, Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати, у всіх цих містах є наші центри. Можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, вони з'явилися ще в інших містах, тому шукайте знизу. А тому, хто не має змоги в цих містах звернутися до наших фахівців в наші центри, ми пропонуємо онлайн. Коли, наприклад, ви боїтеся самостійно виконувати якусь гімнастику, і навіть ось цю, яку я даю сьогодні, вам страшно, ви не знаєте, як ви себе після цього будете почувати, наприклад, вам стане гірше, ви не будете знати, це нормально чи ні. Я пропоную вам проконсультуватися онлайн з нашим фахівцем. Це буде відеозв'язок, де ви зможете задати всі питання, в подальшому консультуватися, чи нормально те, що болить, чи нормально те, що не болить і так далі. Тому також контакти знизу. Після консультації фахівець для вас може індивідуально навіть скласти програму, і ви будете займатися по персональній своїй програмі, складена безпосередньо під ваші проблеми, наприклад, з коліном, спиною і навіть включаючи ваші супутні захворювання. Можливо, у вас там є гіпертонія, можливо, ще якісь супутні захворювання, які можуть нам завадити, зашкодити і так далі. Тому ви можете не боятися, звертатися до фахівців, вони підберуть вам оптимальну програму, і я впевнений, що ви будете відчувати себе на порядок краще. Всі контакти знизу. Будьте здорові! І так, друзі, перша вправа. Ми пропрацюємо великий масив м'язів, квадріцепс, передню частину нашого стегна. Коли квадріцепс прокачує через себе кров, відповідно, наше коліно максимально насичається синовіальною рідиною. Це перше. Друге, квадріцепс великий, і він, відповідно, стабілізує коліно, допомагає зняти з нього навантаження. Що мені для цього треба? Мені потрібен валик. Ось такий валик я кладу під коліно, бачите, так? Якщо у вас немає вдома такого валика, ви можете скрутити просто рушник і підкласти точно так же під коліно. Або, наприклад, якусь подушку. Або, наприклад, в крайньому випадку велику пляшку з водою ви можете підкласти під ваше коліно.
Ось так вона лежить. Приготувалися, починаємо працювати. Що я роблю? Я просто піднімаю ногу, розгинаю її. Ось таким чином. Раз, поклав вихідне. З видохом два, вихідне. Три. Це маленький рух, невеликий, але він включає квадріцепс і пропрацьовує коліно. Далі. Чотири. Розслабив. П'ять. Розслабив. Шість. Вихідне. Сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І ще десять разочків. Раз. Два. І з видохом. Видох буде облегчувати біль, навіть якщо у вас вам боляче розгинати ногу. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. двадцять разів. Якщо для вас двадцять разів забагато, ви можете зробити десять разів. Наступне тренування зробити вже п'ятнадцять разів. Через тренування зробити двадцять разів. Дуже важливо, друзі, після цієї вправи відчути, що ось в цій області стало в нас тепло. І так, що ми маємо? десять або п'ятнадцять або двадцять разів виконуємо три підходи. Це буде десять, п'ятнадцять або двадцять, в залежності від вашої фізичної можливості. Це може бути у вас десять, в когось двадцять і так далі. Тобто підберіть під себе. Але пам'ятайте головне, що з кожним заняттям ми маємо хоча б один, два, три разочки додати до свого комплексу. Це може бути через день, наприклад, оці додавання. Приступаємо до наступної вправи, також попрацюємо з квадріцепсом, але це вже буде більш така сильна, якісна робота. І так, наступна вправа. Я сідаю на край, наприклад, свого ліжка або на край е, якогось е, стільця. Також підкладую валик. І я виконую більш амплітудну вправу також на квадріцепс. Що ми робимо? Раз, розігнув стільки, скільки в мене виходить. Вийшов вихідне. З видохом. Два, три, чотири, п'ять. Я відчуваю, як в мене коліно стає тепліше, область квадріцепса стає більш таке прогрі-, прогріваюче. Сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять повторень. Раз, два. Ви можете повторювати зараз за мною три, чотири, п'ять. А в той час, поки я розповідаю теорію, ви можете виконати те саме, тільки на іншу ногу, навіть якщо вас не турбує інша нога. вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Цю вправу так само ми виконуємо або десять, або п'ятнадцять, або двадцять повторень, в залежності від вашого фізичного стану. Три підходи. Наприклад, перший підход десять разів, другий підхід десять разів і третій підхід десять разів. Відпочинок поміж підходами може бути хвилинка, дві, три. Щоб ви відчули, що ви відновилися і можете продовжувати. У кожного це може бути індивідуально. Ми нікуди не спішимо. Наша задача не олімпійські вершини, наша задача, саме головне, прокачати кров через наш суглоб і укріпити наші м'язи, які будуть стабілізаторами, які будуть амортизаторами для нашого суглобу. І так, третя вправа. Ми пропрацюємо задню поверхню нашого стегна і, відповідно, прокачаємо кров по задній поверхні нашої ноги загалом, для того, щоб покращити живлення коліна ззаді. Ми лягаємо на ліжко, наше коліно знаходиться нижче ліжка. Тобто ви бачите, що коліно моє далі не лежить на ліжку, а знаходиться нижче самого ліжка. Що я роблю? Просто лежачи, згинаю ногу в коліні. Раз, вихідне. Нога в мене прям провисає. З видохом два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дихаю, десять. Раз. Вниз не кидаю ось так ногу. Два. Відпускаю, притримуючи. Три. З видохом. Чотири. З видохом. П'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І ще один разочок. Десять. Закінчили. Наступна вправа. Прокачавши задню поверхню нашого стегна, ми її трошки розтягнемо для того, щоб покращити еластичність м'язів і ще сильніше збільшити пропускну функцію наших м'язів, пропускну функцію для крові, для того, щоб вона максимально потрапляла в колінний суглоб і збільшувала кількість синовіальної рідини. Тому ми сідаємо, так само ніжка в нас рівна, і якщо, звісно ж, виходить, якщо ні, може бути трошки зігнута, я просто корпусом роблю ось такий наклон в сторону коліна. Тим самим я відчуваю розтягнення по задній поверхні свого стегна. Раз і два. З видохом. Це може бути неприємно, може занадто сильно тягнути, але в тому числі це покращить і стан вашого поперека. Тому трошечки потерпіли, попрацювали, відчуєте відразу полегшення. Чотири, П'ять і шість. З видохом обов'язково видох допомагає нам зробити стрейчинг сильніше. Сім і вісім і дев'ять і десять і ще десять. Якщо ні, просто ногу можна поміняти, якщо десять вам достатньо. дванадцять і тринадцять і чотирнадцять і п'ятнадцять і шістнадцять і ще чотири з видохом. Раз, два, і три, і чотири. Окей, достатньо. Друзі, дуже важливо, виконуючи ось цей комплекс, який я вам показую, весь час пити воду. От за такий комплекс ми, там, середньостатистична людина, має випити хоча б один літр води. Це не означає, що ви отак сідаєте і прям залпом все п'єте. Це означає, що ви зробили там підхід вправи, ковточок два води. Знову підхід вправи, ковточок два води. Для чого це нам треба? Це потрібно для синовіальної рідини, яка буде наповнювати наш суглоб. Але якщо ми просто залпом вип'ємо, то вода просто через нас пройде і вийде, да? Розумієте, про що я? А якщо ми будемо ковточками отак постійно пити, то вона за рахунок роботи м'язів буде потрапляти саме в ті місця, в які ми їх пампуємо за допомогою цих м'язів. Тому водичка є важливим елементом. І так, п'ята вправа, сама головна, без якої взагалі все, в принципі, не рахується і краще взагалі без п'ятої вправи не робити. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, ми маємо прикласти до нашого коліна холодовий компрес. Так, саме холодовий компрес. І багато з вас хто зараз скаже, ну як це холодовий компрес, ну в мене там запалення, в мене там артроз, в мене воно набухає. А ви кажете холодовий компрес. Дивіться, що в нас відбувається, коли я прикладаю холод. По-перше, за рахунок вправ, те, що я сказав вище, ми туди напампували максимально рідини. Тобто, що ми зробили? Ми стару рідину вигнали звідти і накачали максимально свіжої, нової рідини. Але так як в нас там є запалення, організму потрібно буде цю рідину там залишити для того, щоб її утримувати і відновлювати е, організм, для того, щоб це запалення проходило. А нам знову ж таки для нашого швидшого відновлення потрібно ще раз туди нову рідину дати. І що ми відповідно зробимо? Я беру холод, компрес, можу в загальному це робити через штани. Якщо ви там, наприклад, були в шортах, ви можете через якусь легеньку тканину. Прикладаю на десять-п'ятнадцять секунд до коліна. Дуже важливо, не на, не на пряму шкіру, а саме через якусь тканинку, дуже легесеньку. Що в нас відбувається? В нас всі Наші протоки, всі наші канали, всі наші, скажімо так, сосуди звужуються, вони закривають протік в коліно і, відповідно, тим, таким чином відкачують рідину з нашого коліна. Потримав тут п'ятнадцять секунд, далі трошки нижче п'ятнадцять секунд, далі потримав під коліном десять-п'ятнадцять секунд, ще трошки нижче коліна десять-п'ятнадцять секунд. Я закрив всі наші сосуди, відповідно, рідина вигналась. Далі організм розуміє, ага, локально відбувся холод. Значить, що потрібно зробити? Потрібно нагріти це місце. І знову подає туди нову рідину, свіжу. І таким чином, змінюючи ось ці рідини, е- запускаючи туди кожен раз нову рідину, процес регенерації, відновлення пришвидшується. І таким чином в нас завтра коліно не стане ось таке, як груша. І таким чином у нас завтра воно не буде боліти, і таким чином ми прискорюємо процеси відновлення. Тому не боятись холоду, десять-п'ятнадцять секунд на одну точку, це буде окей для вашого коліна. Дорогенькі мої, я дуже сподіваюся, що ви за мною скучали, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей комплекс для коліна. Якщо так, будь ласочка, напишіть мені в коментарях. До речі, мені дуже приємно, коли ви мене впізнаєте, підходите до мене, розповідаєте ваш досвід, як ви займалися, як ви займалися вправами онлайн, як ви займалися в нас в центрах. Тому не соромтеся і дайте про себе знати, розкажіть свої історії. Мені дуже цікаво і дуже приємно, дійсно, і це надихає записувати нові, нові, нові і знову ж таки нові відео і працювати для вас все більше. Тому я надіюсь, лайк, підписка, коментарій і до наступних зустрічей.